Ну, зараз всі обговорюють, що відбувається в Одесі. Володимир Зеленський підписав указ про створення Одеської міської військової адміністрації. Вже посилаються на сайт президента. На виконання закону України про правовий режим воєнного стану утворити Одеську міську військову адміністрацію Одеського району Одеської області. Ну і Генеральному штабу, Одеській обласній державній, відповідно здійснити заходи, пов'язані з утворенням. Цей указ набирає чинності з дня його опублікування. Повідомляється, що згідно указу Зеленського очолить новостворену районну адміністрацію Сергій Лисак, який раніше обіймав посаду глави Дніпропетровської обласної військової адміністрації. От давайте розбирати, що взагалі відбувається. Тому що аудиторія якось так знову ж таки поділилася, кажуть, а той Труханов, добре, що його прибрали, давно вже пора було його прибрати, цього ватника проросійського, який сидить там в Одесі. Я дуже добре пам'ятаю, як Труханов прийшов фактично до влади. До нього був колишній голова антимонопольного комітету Олексій Костусєв, який пропрацював на посаді мера 3 роки. Після цього він не сподобався Януковичу, його вирішили прибрати. А Труханов в той час працював очільником міської організації партії регіонів. І з місцевим губернатором тодішнім вони вирішили його, я так розумію, допомогли Януковичу поставити на місце Труханова. Я пам'ятаю, як Костусєв прийшов на посаду мера після Гурвіца, як він там влаштовував показові такі виноси стільців з кабінету, як він розбивав на пляжі Ланжерон, там є такий готель великий з дельфінарієм, він туди прийшов і почав цей готель з кувалдою розбивати. Де той Костусєв, а готель як був, так і є. <laughs> І працює. От так все відбувається, розумієте? І Труханов став мером. Його переобирали. Звичайно, багато питань до Труханова, до його взагалі минулого, тому що минуле воно таке в нього досить... До цього він фактично був президентом Української, по-моєму, асоціації тайського боксу. У нього були клуби свої такі спеціальні навчені хлопці, які там тренувалися. Ну, ви розумієте, <laughs> про що мова йде. Тобто, історія ось така вона. І мені здається, знаєте, отак з позиції історичної починаєш думати, філософствувати. От бачите, карма, вона нас доганяє. Але тим не менш, як це все саме відбулося? От як ви це оцінюєте?
Ну, зараз, по-перше, Христо Грозєв сьогодні спростував цю інформацію, що це справжній паспорт, що це підробка. Ну, я думаю, що у Христо Грозєва достатньо своїх інструментів для того, щоб з'ясувати, чи дійсно, чи подібний паспорт був колись виписаний і виданий. І він каже, що це насправді фейк. Ну, як зрештою і паспорти на ім'я Зеленського та його дружини, які з'являлися теж в інформаційному просторі, там ці Скріншоти цих документів видавалися за останні 10 років, але ж чомусь саме зараз ця проблема стала настільки болючою, що треба було саме на підставі цього підробленого документу, як стверджує Христо Грозєв, зараз відсторонити від своїх обов'язків. Ну, як кажуть освічені люди, що це питання пов'язано з приватизацією Одеського припортового заводу, в якому зараз велика зацікавленість якраз проявляють наближені до Зеленського, а начебто якісь там структури підпорядковані,
Вибачте, я тут зупинюся. А Одеський припортовий завод до Одеси ніякого відношення не має, тому що він розміщений в місті Південне.
якісь структури, які так чи інакше пов'язані з нинішнім мером, вони конкуренти тих структур, які <laughs> сьогодні підпорядковані Банкової. І там от виникла якась така заруба на ці, і вирішили так помститися Труханову, що він своїх наближених до нього не прибрав конкурсу. Ну і ось через це і пов'язані були ці наїзди. Свого часу саме Труханов так приймав Зеленського, завжди так його святкували його приїзди 95-го кварталу. Навіть разом вони там відкривали якісь нові автобусні станції. Пам'ятаю, як в 19-му році всі якраз наближені до Труханова святкували обрання Зеленського, там безкоштовно годували в цих рестораціях, які вздовж пляжу розташовані, і потім ці ж власники цих от ресторанних комплексів, вони навіть своїх кухарів тоді кооптували, як ми знаємо, до списку Зеленського. <laughs> Досі там пан Леонов, досвідчений кухар, є партнер усіх авторитетних людей в Одесі, він же був в першій двадцятці, чи ну і інші там наближені, там вже є цілий список, подивитись можна, да, наближені до авторитетних одеських персонажів, які увійшли в список Зеленського. Вони ж так раділи тоді, так святкували його перемогу. Але на певному етапі інтереси не співпадають, як ми бачимо сьогодні. Але, ну, знову ж таки викликає таке обурення той факт, що помічниця, найближена особа до Зеленського, пані Левченко, її чоловік, російський громадянин, не просто російський громадянин, а помічник одіозного депутата Російської думи, гідроцефала боксера, який ще й очолював дуже сумнівною репутацією тут фонд боротьби з наркоманією, який насправді мав коріння з Росії. Так от, цей Гогілашвілі, він ніяким чином не заважало йому його російське громадянство, якого він не зрікався, набути такої ваги. Він навіть був заступником міністра внутрішніх справ, наскільки я пам'ятаю, да, і там були ж скандали з тим, що він обурювався, що, бачите, звичайні поліціянти не знають таку видатну особу. Як не бачив моє обличчя, я ж самий заступник. Ну, стверджували, що він сам зловживає препаратами розширення свідомості і під впливом цих препаратів влаштовував ці скандали. Тобто це не заважало пану Зеленському. Ну, я вже не кажу про дружин з російським громадянством найближчого його оточення, його там 5-6 менеджерів, да, які є сьогодні основою владного шапітолію. Ну, тобто викликає, відповідно, питання у громадськості, чому саме зараз, тому що це перші чутки про цей паспорт з'явилися ще там 9 років тому, але це не заважало Зеленському разом з Трухановим брати участь в урочистих всіх заходах Кажу,
Проводити вибори місцеві, нічого не заважало абсолютно.
Ну і я ж кажу, наближені до Труханова особи кооптували
Голосувати за ті чи інші рішення.
список Зеленського, якраз кооптували персонажі, наближені до Труханова своїх людей, і вони сьогодні діючі депутати зеленої монобільшості. Наскільки я пам'ятаю, друга особа по впливовістю після мера – це секретар міської ради, і він якраз є представником партії «Зелених», що це ж більш ніж промовиста їхній союз сьогодні з Зеленським, який був там закріплений на тих останніх, ну, я сподіваюся, що не останній в історії України, але <laughs> в крайніх виборах, які відбулись в Одесі.
87% <clears throat> проголосувала Одеса за Володимира Зеленського. Це найвищий показник по всій Україні. 87%. Хто міг забезпечити такий результат? Звичайно, робота місцевої адміністрації, мера, тодішнього губернатора, давайте згадаємо Степанова, отого в окулярчиках, який розповідав, бив себе в груди, який він патріот, а потім на посаді міністра охорони здоров'я. Де він зараз, до речі? От мені цікаво просто.
Ну, стверджували, що
А будуть питання до нього якісь за ковідний фонд, за ті гроші, які були щезли фактично з бюджету українського? Будуть ці питання? Відкриті є ж провадження. Нема. Нікого немає. Я розумію, що до Труханова можуть бути питання, тому що ландшафт Одеси змінився просто до невпізнаваності. До невпізнаваності. І оці їхні різні такі, різносторонні такі міждусобойчики, які вони там влаштовували в дерибані цієї землі, ці пляжі, куди зайти неможливо, ці земельні ділянки наділи на схилах, де будувати просто категорично не можна, а воно все забудоване. Це все питання, звичайно, до них. Але це питання і до тих людей, які співпрацювали з місцевою владою, які голосували за це. І я більш ніж впевнений, що там, звичайно, і можуть бути і київські забудовники, там, якщо копнути, там дуже багато чого є.
за останній рік декілька разів був в Одесі на книжкових форумах, книжкових, помітив, що якраз життя в Одесі, на відміну від Києва, де така кількість ресторанів за останні там місяці припинили свою роботу, стільки людей залишилось на вулиці практично із співробітників цих ресторанів багато ж і виїхало у цій хвилі останній, коли дозволили молодим людям до 23 років виїжджати. Статистика ж зараз спростувала ті відомості, які були оприлюднені, начебто там прикордонною нашою службою, що не було такої хвилі додаткової міграції. Насправді вона сьогодні дається в знаки в Чехії, в Польщі і в Німеччині, де рекордні кількості зараз реєструються українські біженці. Ну, а в Одесі я цього не відчував, навпаки, відкриваються нові нові заклади, ресторани, тобто Життя якраз в Одесі в плані бізнесу, мені здається, досить успішне, з урахуванням того, що це практично єдиний курорт, який лишився в Україні такого масштабу після того, як за лічені години зелені здали практично весь південь країни після цих оманських домовленостей. Ну, але сьогодні ось це рішення, воно насправді дестабілізує ситуацію в такому стратегічному районі, так само, як свого часу дестабілізувало і в Чернігові, і в інших містах України, де Зеленський в волюнтаристський спосіб прибрав обраних народом мерів і призначив керівників військової адміністрації. Ну, про це ж якраз і написала позавчора найвпливовіша німецька газета Frankfurter Allgemeine Zeitung про те, що всі ознаки авторитаризму, на жаль, прикриваючись війною, Зеленський закручує гайки для того, щоб в першу чергу забезпечити собі комфортне існування і переобрання, як тільки відбудеться під час затишшя, як він сам каже, вибори, тобто йому треба буде контролювати ситуацію і забезпечити собі підтримку місцевих керівників. Для цього він і замінює на повністю лояльних.
Мені просто цікаво, на що вони сподіваються, що вони включать якийсь адміністративний ресурс, зокрема і в Одесі, і в інших містах, якщо вони таким чином будуть прибирати до рук місцеву владу. Мені просто знову ж цікаво, одесити взагалі усвідомлюють, що це за крок, і куди тепер будуть йти їхні кошти, як вони будуть розподілятися, як це буде все відбуватися. Це все буде відбуватися, друзі мої, через Київ. Те, чого ви боялися при Януковичу і вам не подобалося. І після Майдану це все повернулося зовсім, скажімо, в інший концепт. Тому що децентралізація – це одна із умов нашого вступу до Європейського Союзу, отримання нашого безвізу, що європейські партнери просто закриють на це очі. Більше того, ви тому Труханову зараз даєте в руки механізм стати жертвою. Він буде подавати до суду, він буде судитися. От зараз сесія міськради, вона не збирається. Вони написали, а у нас в листопаді сесія міськради. У нас немає розпорядження, що збирати позачергову сесію. Тому що за рішенням тільки міськради він може скласти свої повноваження. Тобто він виконує свої повноваження. Навіть якщо там буде утворена місцева адміністрація військова, а що з мерією робити? Ну, вони фактично створюють ситуацію колапсу. До чого це призведе, не знаю.
Бачимо в Києві, як створили військову адміністрацію, начебто для вирішення питань оборони столиці, для того, щоб підсилити наше ПВО, для того, щоб ті чи інші провести заходи для того, щоб менше жертв було від цих нальотів. А тепер цей керівник, призначений військової адміністрації, він тільки робить те, що перекладає свою відповідальність на Кличка, ходить там, знімає ролики про ті чи інші міські проблеми, хоча йому в цей час використати дійсно для захисту наших теплоелектростанцій, тому що зараз поширені ж ці фотографії, як росіяни за останні там 3 місяці, наскільки вони якісно цими своїми спорудами захисними вже обладнали там 160 нафто великих потужностей, де зберігається нафта. Тобто ми з одного боку досить швидко вражаємо ці нафтопереробні об'єкти, але вони такими ж самими темпами дуже швидко зараз нарощують системи захисту. А в нас були витрачені мільярди, як доповідав Мустафа Наєм ще 2 роки тому, що унікальні створені там захисні споруди, що мільярди були освоєні. Так, але ж бачимо, наскільки вразливі сьогодні ці споруди, якісь там габіони, які насправді не захищають від балістичних ракет, а навіть від звичайних далекобійних цих шахедів.